Доброго дня. В нас дуже класна пропозиція для вас. Ми зменшили ціну на отакі лійки з триста четвертої нержавійки харчової. От дуже класна така, такий девайс для наших реалій. Має отаке ситечко, яке отак нажимаєте, входить туди і ви фільтруєте. То є така тонка очистка, можна ще зверху ставити тут ватку або е, марлечку в кілька е, е, таких шарів і е, робити вже фільтрацію. Розлив, фільтрація, все, що е, вам заманеться, е, такий, можна сказати, вічний девайс. Е, харчова нержавійка. Е, в нас була ціна і всіх ціна на сьогоднішній день двісті гривень, е, ми поставили сто п'ятдесят. Люди нас просто дали нам такі запроси, тому що дуже багато людей от на сьогоднішній день під, під, готуються вже до Нового року, е, йде розлив, і от тому от такий девайс в домашніх умовах буде от просто необхідний. Один раз купили і забули. Не забувайте, що в нас є TikTok і YouTube, підписуйтеся, ставте собі закладки на наш сайт олег карп крапка ком, щоб слідкувати іменно за акціями, за нашими знижками. Дуже-дуже багато ще до Нового року буде нових товарів, нові пропозиції, нові акції і так далі. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!